Я б хотіла дати пару порад для сенсорного розвитку дітей раннього віку. Для початку з'ясуємо, що таке сенсорний розвиток. Сенсорний розвиток – це розвиток її відчуттів і сприймань, формування уявлень про зовнішні властивості предметів, їх форму, колір та розмір. Перша порада – це якомога більше часу проводьте з дитиною на природі. Саме там дитина розвиває та формує всі свої сенсорні еталони. Дозволяйте їй до всього торкатись, пригати по калюжах, бігати під дощем, роздивлятись комах. Так дитина пізнає всю красу природи. Друга порада – розвивайте відчуття та сприймання, грайте в різноманітні ігри, які будуть розвивати слух, зір, смак, дотик та нюх. Третя порада. Формуйте здатність повноцінно сприймати предмети довкола, дайте час дитині все розглянути, поспостерігати та відчути.
I was running far away, what I love the world someday. Nobody knows, nobody knows. I was dancing in the rain, I felt alive and I can't complain. But no, take me home, take me home where I
Четверте. Кожна дитина індивідуальна, тому розвивайте саме особливості певної дитини. Звертайте увагу на те, що потрібно більше їй. П'ята порада. Купуйте саме сенсорні іграшки, вони допоможуть добре розвинути саме сенсорні еталони.
In the trumpet. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night.
І остання порада. Розвивайте дрібну моторику, адже дрібна моторика тісно пов'язана із мовленням дитини. Рухи рук тісно пов'язані з мовленням, вони є одним з факторів його формування. Рухи пальців рук стимулюють розвиток центральної нервової системи і прискорюють розвиток мовлення дитини. Сподіваюсь, ці поради були для вас корисними.